Ну що, друзі, дива не сталося. Володимир Зеленський підписав закон про знищення незалежності НАБУ і САП. Зроблено це було глибоко вночі, а діяти цей закон почав вже наступного дня, тобто вже сьогодні, двадцять третього липня. Ось так от, друзі, деякі закони, знаєте, по кілька місяців лежать непідписаними або вступають в силу ще бозна скільки, а тут одним днем, ще двадцять другого числа, рано вранці, ніхто, навіть багато із народних депутатів не знали про ці скандальні поправки, а тут раз, два, три, чотири, і все, закон не лише швиденько ухвалено більшістю ради, <laughs> яку дуже багато не можуть зібрати, але й підписано, і в силу він вступив. Чому так сталося, ми ще поговоримо, але на тлі цієї всієї історії про те, як, знаєте, Раду треба оце постійно збирати, щоб ухвалити важливий закон, що депутатів ось неможливо зібрати на те, на се, що їх не вистачає у Раді, що всіх їх треба умовляти і з усіма домовитися. І на тлі цього всього виникають дуже великі запитання, адже коли треба об'єднатися задля корупції, коли треба об'єднатися проти євроінтеграції, коли треба об'єднатися проти допомоги наших партнерів, то всі все, виявляється, можуть. То, виявляється, всі на підхваті. Учора ввечері всі очікували звернення президента Зеленського із цього приводу. Дуже сильно ми його чекали. Чекали, чекали, знаєте, от на інші звернення не чекаємо, а на це дуже сильно чекали. За цей час почали відбуватися якісь дивні дива із законопроектом на сайті. То там з'явився підпис президента, потім він загадково зник, потім знову з'явився. А, хтось, знаєте, вважає, що то Стефанчук Єрмак билися за ручку, якою підписувати законопроект, а хтось вважає, що все ж таки після того, як президент підписав законопроект, його дозволили ще підписати і Володимиру Зеленському. І ось глибокої ночі, коли всі вже практично спали, Володимир Зеленський виступив, і ми дізналися, в чому була справа, чому важливо було так швидко ухвалити цей законопроект. Виявляється, друзі, в країні було усунуто російський вплив.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Довгий був день, емоційний. Говорив з керівником НАБУ Семеном Кривоносом, прокурором САП Олександром Клименком, генеральним прокурором Русланом Кравченком, головою Служби безпеки України Василем Малюком. Різні виклики, ми все це обговорили. Антикорупційна інфраструктура працюватиме.
Тільки без, без російських впливів.
Ну, тобто, друзі, підпорядкування НАБУ і САП Офісу Генпрокурора, якого призначає президент, це боротьба із російським впливом. Нагадаю, що у понеділок, здається, так, Ес Бе У і Офіс Генпрокурора затримали ніби як російського крота в НАБУ. Без питань. Таке буває. Ес Бе У сама в собі затримувала багато кротів. Ви пам'ятаєте кадри, по-перше, особисто Василя Малюка, і з одним із них були й інші повідомлення про це. І, наскільки я знаю, дуже багато було викрито шпигунів у Ес Бе У без оголошення про це в ЗМІ. І не виключено, що Ес Бе У досі має певних російських шпигунів. Ну, таке буває під час війни. Головне їх викривати. І Ес Бе У викриває. Ну, а це хіба заважає, наприклад, Ес Бе У влаштовувати спецоперацію «Павутина»? Не заважає, бо Ес Бе У викриває російських кротів. Ось в НАБУ викрила, начебто, без питань. Але навіщо тоді підпорядковувати під себе, підгинати антикорупційні органи? Для чого? Мені хтось тут писав, що у нас НАБУ після цього, після цього викриття стало філіалом Еф Ес Бе. Ну, друзі, у нас тоді всюди філіал Еф Ес Бе. І в Ес Бе У також. Давайте тоді все порозпускаємо. Чого ж уже? Про всяк випадок розпустимо всіх силових, силовиків. І сядемо з голою жопою. І взагалі, це ж історія навіть не про НАБУ і САП, які дійсно не ідеальні, про це ми поговоримо також. Але я хочу завершити про російський вплив так званий. Так от, друзі, вчора у Верховній Раді виявилося, що із російським впливом боролася вся колишня О Пе Зе Же, уявляєте? Боролася з російським впливом, голосувала за цей законопроект повним складом, крім тих, хто втік. Всі боролися, всі голосували за. Уся російська агентура, яку не вигнали з Верховної Ради, яка досі там сидить і навіть голосує за Кабмін, переставляє в ньому стільці, уся, не соромлячись, голосувала за цей закон. Як то кажуть, за знищення російського впливу. Дива, правда? А чого ж вони тоді не голосували за заборону У Пе Це Ем Пе? Ну, не голосували. А тут голосують. От дива які, які непослідовні борці з російським впливом О Пе Зе Же. Або Бужанський, ватний слуга народу, який там бігав від щастя за те, що це все проголосували. Ще цікаве обґрунтування було у Юлії Тимошенко та її фракції. Тимошенко взагалі мало зі штанів не вилетіла, там чи в чому вона була вдягнена. Зверніть, до речі, увагу і на реакцію «Слуг народу».
Юлія Тимошенко, фракція "Батьківщина". От дивлюсь і слухаю, яке блюзнірство грантових патріотів – боротьба за Україну.
Ну, це, звісно, окремий епізод зі світлом. Це я нічого не монтував на від... от так на відео Верховної Ради. Отак в записі є.
Для мене сьогодні світлий день в цьому парламенті, бачите, навіть світліше стало. Так, я чесно вам скажу, що в той час, коли у нас побудований антикорупційний хребет української влади, так званий в лапках, корупція у нас уже досягла такого рівня, що просто ніколи в житті ми такого не бачили. Так скажіть, будь ласка, цей антикорупційний хребет щось робить в цій країні чи ні?
Ну, я вам вже розповідав, що саме робить антикорупційний хребет. Антикорупційний хребет, а, який такий недосконалий, на думку Юлії Тимошенко, хоча в чомусь дійсно він недосконалий, відкрив справу проти родича друга Зеленського Міндіча Чернишова. І відкрив справу проти самого друга Зеленського Міндіча, співвласника дев'яносто п'ятого кварталу, якого підозрюють у розкраданні на фортифікаціях. Ну, так, знаєте, нічого собі. Людина з дев'яносто п'ятого кварталу у нас має стосунок до фортифікацій.
Давайте припинимо комусь подобатися. Давайте припинимо комусь підігравати. Давайте припинимо обмінювати закони на якісь мільярдні кредити, які нам потім і віддавати. І я пропоную всім без виключення депутатам проголосувати за цей закон.
Давайте, давайте припинимо комусь подобатися. В принципі, допомоги від Штатів у нас немає. Наразі її мала би компенсувати Європа і, відповідно, і грошима, і заплатити за зброю. І щось Європі ця ситуація дуже не подобається. Ну, знаєте, саме якраз оце прекрасний час, щоб, так би мовити, дати прикурити цим клятим європейцям. А Тимошенко сама, мабуть, накрала достатньо, аби компенсувати нам шістдесят мільярдів доларів на рік. Ну, це не тільки, до речі, на зброю, це на зарплати, на пенсії. Да, ти тупа, ти забула, як європейці у тринадцятому році рятували тебе від Януковича, Кох з Кваснєвським приїжджали по Верховній Раді, бігали заради тебе. Чи може ти хочеш назад в часи Януковича? Чи може одразу до Путіна?
Давайте припинимо комусь підігравати.
Посольство С Ш А напрямую контролирует Национальное агентство по предотвращению коррупции, Национальное антикоррупционное бюро, специализированную антикоррупционную прокуратуру и Высший антикоррупционный суд. Делается все это под благовидным предлогом для повышения эффективности борьбы с коррупцией. Ну хорошо.
А результат это где?
А той, хто нажме кнопку проти, той проти Конституції, проти совісті і проти суверенітету України. Слава Україні!
Шановні колеги, шановні колеги, будь ласка.
Ну, ви бачите відповідну реакцію в залі. Там, до речі, клієнти НАБУ, ну, я не рахував, до речі, скільки, але їх там чимало. Я думаю, знайдеться більше, ніж десяток. Ось іще реакція, точніше коментар від одного із колег Тимошенко по фракції, пана Кучеренка. Він прямо нам розповідає про Сороса.
Будь ласка.
Що, якщо Євросоюз зараз дійсно скаже в Євросоюзі?
Почекаємо реакції, будемо реагувати. Почекаємо.
А яку ви реакцію?
Не все, що, не все, що говорить Євросоюз, тупо і автоматично можна переносити на терени України. Всі ваші псевдореформи, які в тому числі Ярослав проводив в уряді Гройсмана, і вся ця всі когорта друзів Сороса, вона не прижилася, вона не буде працювати.
Послухайте, ну які друзі Сороса? Ну це такі наративи були на каналах Медведчука перед повномасштабною війною.
Друзі Сороса – це Ярослав, Коболєв, оті, хто, оті, хто
Ви зараз їх повторюєте просто.
Ось таке. Але ми насправді маємо чесне зізнання, друзі, чому був проголосований цей закон. В цьому зізнався народний депутат «Слуга народу», пауерліфтер, Богатир Вірастюк. Виявилося, антикорупційні органи збирали на кого потрібно і на кого не потрібно. Так сказав Вірастюк. Ми йому дуже дякуємо за чесність. От видно, що людина чесна. Ну, можливо, трошки не розуміє, що підставила своїх колег по фракції. Але зате чесно, чесно. Міндіч та Чернишов – це якраз ті, я так розумію, на кого не потрібно копати. Не потрібно. Бан. Бан. Давайте все ж таки чесно, це взагалі історія не про НАБУ, як таке. НАБУ було одним із дітищ Майдану і однією з історій того, що Україна зробила свій вибір. Вибір до демократії, вибір в сторону Європи, вибір в сторону свободи, вибір в сторону справедливості, вибір до прозорого суспільства. Чомусь наївно багато хто думав, що це хопа так от і станеться завтра. Станеться от саме собою, як співав класик. А воно не сталося за один день, тому що треба рухатися, працювати. І, до речі, в порівнянні із тим, що було в дві тисячі тринадцятому році, і з тим, що було за часів Януковича, ми багато чого досягли. Ми дуже багато чого досягли. В інших країнах європейських, які, до речі, почали втрачати це розуміння демократії, процеси теж йшли довго. І, до речі, ми могли... Мені здавалося, що Україна, яка зараз платить за свою За свою свободу кров'ю мала би якраз навчати європейські суспільства, які зараз погрузли в популізмі. Україна зробила свій цивілізаційний вибір. І платить за нього вже одинадцять років найбільшу ціну. І справа не в НАБУ, справа не в Є С, справа в тому, що була свобода на нашій землі. І те, що сталося двадцять другого липня, це не про свободу, це про свавілля. Зараз нас вмовляють те, що зараз О Г П і НАБУ подружаться, зараз буде там, не знаю, почекайте два-три тижні і все буде, побачите. А, до речі, про БЕБ я от цю тему не піднімаю взагалі. А зараз буде мораторій на перевірки бізнесу, так? А, замість того, щоб призначити незалежного керівника обраного БЕБ. Кажуть, що мораторій буде на рік. Чомусь тільки на рік. А далі будемо трусити так, як і трусили. Чому ви створювали структуру, яка працювала із економічними злочинами і при цьому не тисла на бізнес, а потім відкидаєте незалежного голову БЕБ і нате вам палку, мораторій на рік. А знаєте, наскільки часу, до речі, розрахований ось цей ухвалений закон стосовно НАБУ і САП? Він розрахований до закінчення війни і потім плюс три роки. Ну, щоб обратися можна було потім без проблем і без скандалів. Тому ця історія, друзі, ну, взагалі вона не про НАБУ. І це не про те, скільки справ розкрила НАБУ, тисяча чи тисячі одна, не про те, скільки їм платять. Я просто по своєму каналу бачив, спершу цю тему занесли боти, свіжі акаунти нещодавно створені, а потім вже підтягнулися люди, які всю цю прутню теж у когось прочитали, у якихось так званих лідерів думок. Тому ситуація така, друзі, я б хотів, щоб не було взагалі жодних приводів для цього випуску. Вся ця ситуація насправді дуже вигідна Росії. Як на неї, до речі, не подивитися? Бо вона, по-перше, сус-, руйнує суспільний договір в суспільстві з однієї сторони, а з другої штовхає нас назад в Совєтський Союз. І стирає все, що було досягнуто десятиліттями. Друзі, в цій ситуації я вас дуже прошу найбільше одне – підтримувати військових, пам'ятати про військових, пам'ятати про ту боротьбу, яку веде, ведуть Збройні Сили України, підтримувати їх і словом, і гривнею, і спілкуванням, і вашим хорошим настроєм, якщо навіть у вас його немає. Що б там не було, друзі, тил має бути міцним і, відповідно, підтримувати Збройні Сили України. Це дуже важливо. А ще важливо бути гідними, бо тільки так ми переможемо. Па-па.